Сьогодні ми знаходимося у місті Колонь. Якщо ви не знали, це німецькою Кьольн. Центральна Німеччина, тут наші друзі, заходимо в ботанічний сад.
Всім привіт! Продовжую свою розповідь про нашу поїздку до Кьольну у Німеччині. На моєму каналі вже є розповідь про наші перші дні перебування. Прикріплю вам посилання вгорі, а також воно буде в описі під відео. Переходьте, дивіться, я думаю, що вам сподобається, якщо ви любите тревел-влоги. І сьогоднішнє відео буде також насиченим. Ми прогуляємося з вами по ботанічному саду, покатаємося на канатній дорозі, прогуляємося парком вздовж Рейну і перейдемо Рейн через міст закоханих. Отже, Флора. Саме так називається ботанічний сад у Кьольні. Це один із найстаріших ботанічних садів Європи. І якщо ви приїхали до Кьольна з дитиною і маєте кілька вільних годин, обов'язково відвідайте це квітуче місце. Сад засновано ще у 1864 році, і в ньому є декілька таких зон. Це, наприклад, три оранжереї: мала тропічна, субтропічна, в якій ми з вами зараз прогуляємося, та оранжерея кактусів. Для таких любителів квітів та взагалі рослин, як я, це справжній рай. У саду росте більше 10 тисяч видів місцевих та екзотичних рослин. Розміщується також декілька ставків, один з них з водяними ліліями, також покажу вам його пізніше. Є пальмова алея і декілька скульптур, одна з них Нептун, ще збудована у 1856 році, та дівчинка з оленем 1911-го.
Цей парк стане ідеальним місцем для прогулянок у літню спеку, оскільки тут багато водойм, багато таких алей, якихось тунелів природних, рослинних і багато також лавочок, де можна присісти, відпочити та помилуватися красою природи. Також мені дуже сподобалася ось ця ідея із клумбами за кольорами. Тут ми побачили жовту клумбу, також є червона з білим, і пізніше я також відшукала із фіолетовими та синіми квітами. Дуже класна ідея, мені сподобалося. А як вам?
Чи види якісь.
Ми обійшли ставок, ось знову бачимо Нептуна, зблизька його не вдалося нам роздивитися, оскільки він так досить далеко від берега. Також одна була оранжерея, яка була зачинена, вона була на реставрації. І ось зараз, власне, ми дійшли до пальмової алеї, вона просто надзвичайна, класна, мені дуже сподобалося, ніде такого раніше я не бачила, щоб так гарно ось були висаджені пальми. Тож давайте прогуляємося нею разом із вами ще в одну цікаву частину парку. І ось ми ще в одній з частин саду, яку сміливо можна назвати енциклопедією ботаніки, оскільки тут представлені рослини з усіх кліматичних зон, це і екзотичні рослини, і сільськогосподарські культури у сільському саду. Ми там побачили і ревінь, і кріп, як росте, дуже багато видів жоржин, а також рослинність гір з більш як 2000 видів в альпінаріумі.
І це ще одна окрема любов моя, ось ці кам'яні троянди, усілякі різні сукуленти. Дуже мені подобаються такі рослини. Час від часу у мене з'являються якісь такі рослинки, але чомусь надовго вони не приживаються, і колекції як такої в мене немає, але я б дуже хотіла кілька різновидів таких рослин. А ось, власне, і ставок із безліччю лілій водяних. Загалом у саду ми прогуляли майже 2 години. Якщо цікаво, то вхід до саду безкоштовний, на території також є ресторан, де можна пообідати. Ми ж вирішили перекусити морозивом, та в нас далі були ще <laughs> великі плани. Ми поїхали на канатну дорогу. Вона знаходиться одразу через дорогу від зоопарку та ботанічного саду. Тобто таке всі цікавості сконцентровані в одній точці, досить зручно. І ось, власне, ми вже стоїмо в черзі за квиточками Рейнцейлбан, Рейнська канатна дорога. Квиток на дорослого коштує близько 5 євро в одну сторону, в дві сторони, здається, 9. І плюс є знижки різні, наприклад, в нас була група від 4 осіб і трішки вийшло дешевше, десь, можливо, на євро. Із цікавинок при посадці це те, що кабінки замикають, тобто вас замикають, потім вже в кінці відкривають. У Харкові я такого не бачила, не знала, що так можна. І у кожній кабінці є мобільний телефон, щоб зателефонувати в разі якоїсь надзвичайної ситуації. Теж дуже класно мати такий спосіб зв'язку. Тож запрошую вас ще в одну цікаву пригоду – поїздку на канатці. Така подорож заворожує та дозволяє з висоти пташиного польоту роздивитися всі цікавинки Кьольну. Усі гіди одноголосно стверджують, що прогулянка канатною дорогою по одному із найстаріших мегаполісів Європи є кульмінацією німецьких канікул. Станції, де стартує, знаходяться на обох берегах Рейну, і ви можете взяти квиток, як я вже казала, або в одну сторону, або туди і назад, щоб повернутися, приміром, до того ж самого зоопарку чи ботанічного саду. Ми взяли в одну сторону, відправлялися ми з лівого берега, і по плану в нас була ще прогулянка ось по набережній і по Рейнському парку. На правому березі знаходиться ось такий відпочинковий центр, який називається «Вода Кьольну О де Колонь» з французької. А якщо до цікавих фактів про канатну дорогу, то вона з'явилася у Кьольні ще в 1957 році і до 2011 року вона була єдиною в країні. І діє вона, можна покататися з квітня по жовтень.
Вау, як ми високо, аж до таких дерев.
Далі ми вже пішли прогулюватися Рейнським парком. Досить велика така територія, людей взагалі ми майже не бачили. Побачили зате ось таку дитячу залізницю і записали її в плани на майбутнє відвідування Кьольну. Думаю, що також така розвага для туристів із дітьми – це дуже хороший час, проведений разом із сім'єю. У парку знаходився величезний просто дитячий майданчик. Ми кілька хвилин йшли потім ще вздовж нього, після того, як зробили перерву та погралися. І досить дивно було бачити, що у Рейні ніхто не купається, ну, мабуть, через його чистоту, через те, що глибина, течія сильна, ну і, звісно ж, через те, що по ній постійно ходять пароплави, це, мабуть, не є безпечною розвагою. І ось ми з вами вже підійшли до ще однієї такої пам'ятки Кьольну. Це ось цей сталевий міст, який разом із собором є візитівкою цього міста. Це залізничний та пішохідний міст Гогенцоллерн. Міст кілька разів перебудовували. Сучасна версія вже збудована була після Другої світової війни у 1985 році. До неї також додали пішохідно-велосипедні доріжки, бо раніше там були тільки залізничні колії, і також його розширювали від 2 колій до 4.
Довжина мосту 409 метрів і ширина 29,5 метрів. Цей міст називають мостом закоханих або міст кохання, і на ньому висить понад 20 тонн замочків, які залишають закохані на ньому. Тож, прогулюючись по ньому, можна почитати імена закоханих. Та і взагалі цей міст також знаходиться безпосередньо поряд із вокзалом, тому однозначно рекомендую по ньому прогулятися, щоб подивитися на місто з іншого, з неправильного берегу Рейну. На цьому я буду завершувати сьогоднішню нашу прогулянку. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це підтримує мій канал та мотивує мене знімати нові відео для вас.